У Центральній Східній Європі.
Це найбільша з країн, що повністю знаходиться в Європі.
За кількістю населення Україна посідає п'яте місце в Європі після Німеччини, Італії, Великобританії, Франції та приблизно двадцять перше місце у світі.
Цікаво, що на заході країни між Ужгород і Рахів установлений знак «Географічний центр Європи».
Через територію України проходить чотири з десяти європейських транспортних коридорів.
Україна володіє понад четвертю родючих чорноземів світу.
Найбільша річка України є Дніпро з загальною довжиною дві тисячі двісті один кілометр. На Україну припадає дев'ятсот вісімдесят один кілометр.
Україна – це великий виробник зерна. Вона входить до трійки найбільших виробників ячменю поруч із Францією, Німеччиною та С Ш А. Один з найбільших виробників цукрового буряку, випереджуючи таких сусідів, як Польща та Туреччина. Входить Україна до сімки найбільших виробників цукру, рослинної олії, свинини та картоплі. Входить до п'ятірки найбільших світових виробників меду.
Україна єдина країна світу, яка добровільно відмовилася від атомної зброї.
Україна займає четверте місце за кількістю громадян з вищою освітою. Україна належить до найбільш освічених, а кількість людей з вищою освітою на душу населення вища за середньоєвропейський рівень.
Дякую вам. Дізнайтесь ще цікаві факти про Україну.